Історія бійця на позивний «Схід» звучить як сюжет фільму, але вона справжня. Він єдиний, кому вдалося вибратися пішки з Азовсталі, оточеного окупантами. У те, що йому вдасться вижити, не вірив навіть він сам.
Я просто не вірив, що в мене це все вийде. Я не вірив, що я взагалі залишусь живий там ще під час боїв в Маріуполі.
Олександр Іванцов, родом з Луганська, після окупації покинув місто. У дві тисячі п'ятнадцятому пішов у Азов і п'ять років воював. двадцять четвертого лютого двадцять другого він був далеко, охороняв кораблі біля Африки від піратів, та вже за три тижні летів у Маріуполь, хоч знав, що може не повернутися. Тоді українські вертольоти пішли на прорив і дісталися заводу.
І я дружині написав, що я в Маріуполі. Вона одразу відповіла, там, це неможливо, як ти туди потрапив. Я просто да, написав там смайлик гелікоптер і все, а вона мені смайлик рука ліцо.
Оборона Маріуполя тривала вісімдесят шість днів, вісімдесят два з яких в повному оточенні, під обстрілами. Схід і його побратими виживали без води, їжі та ліків, поруч із пораненими. шістнадцятого травня почався вихід із бункерів за наказом, щоб зберегти життя. Тоді ООН, Червоний Хрест і Росія обіцяли безпеку, відсутність тортур та обмін. Але ці гарантії не виконали. Близько сімсот азовців досі в російському полоні. Схід вирішив ризикнути і залишитись на заводі з дозволу командира. Сім днів ховався сам у темному тунелі, мав трохи води, кілька консервів і спальник, а далі позбувся зброї, переодягнувся в цивільне та вийшов із заводу. вісімнадцять днів ішов пішки, без зв'язку, через міни та пастки на окупованих територіях. Ноги Олександра були закривавлені, він схуд на одинадцять кілограмів, але дійшов. Коли пройшов усе, Схід просто засміявся, бо зробив для себе неможливе.
Я розумів, що шанси, шанси дуже малі. То я чомусь просто почав посміхатися, сміятися, розуміти, що я переміг.
Сьогодні він знову на фронті, командує взводом ударних дронів у третій штурмовій бригаді. У червні двадцять п'ятого Олександру Іванцову присвоїли звання Героя України.